Учень. історія Трампа – біографічна драма режисера Алі Аббасі, яка досліджує тему влади та амбіцій у корумпованому світі політики і великого бізнесу. Я особисто не є прихильником Трампа і подібного роду політичних лідерів. Але сам фільм – це дуже якісний бойопик, в якому актор Себастіан Стен просто неперевершено зіграв майбутнього президента США. Події розгортаються у Нью-Йорку у 70-х-80-х роках ХХ століття навколо Дональда Трампа, який допомагає своєму батькові розвивати бізнес у сфері нерухомості. Але Дональду цього замало, бо він хоче досягти більш амбітних мрій і вийти із тіні Трампа старшого. Для цього йому потрібні серйозні зв'язки, і Трамп наймає відомого скандального юриста Роя Кона. Рой не гребує будь-якими методами і готовий на все заради досягнення своїх цілей. Він стає учителем і наставником перспективного підприємця, та навіть він не очікував, що учень у всьому його перевершить. Особливо у бажанні досягнути своїх цілей за будь-яку ціну.